Як адаптувати літній гардероб до зимового сезону без зайвих витрат? Сьогодні говоримо саме про це. Якщо вам цікава ця тема, продовжуйте дивитись. Ви на каналі про моду та стиль. Мене звати Vikhorova Інна, тож відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу. Перш за все, дівчат, я хочу дуже сильно подякувати. Минуле відео набуло великого резонансу, потрапило в рекомендації моїм знайомим, рідним, близьким, знайомим знайомих і так далі. Всі мені відправляють, всі мені кажуть, яке класне відео. І я дуже рада, що воно вам сподобалось. Я відповіла на кожен коментар. Я відписала кожній дівчинці, жінці, чоловіку, всім, хто писав. Я всім відповіла. Ви неймовірні, ви додаєте мені наснаги сил, і це відео сьогодні також буде мега корисним, тому давайте починати. І хто ще не підписався, обов'язково виправляйте це, допомагайте україномовному контенту розвивати швидше, тому що зараз це ой як непросто. І так, чому саме така тема? Дивіться, я завжди відштовхуюсь в своєму контенті від себе і від запитів, які мені потрапляють в коментарі або в директ мого інстаграму. Цього разу цей запит був від мене. Я повернулася з теплої країни і вдома зрозуміла, що мені немає що вдягнути не через те, що в мене немає речей, а через те, що я морально, особистісно виросла, мені хочеться змін, мені хочеться чогось такого, не знаю ще чого до кінця, тому що моя карта стильова ще до кінця не сформована. Тому я зрозуміла, що потрібно адаптовувати все те, що в мене є літнє, в зимовий сезон, тобто з теплого в холодний сезон. Сьогодні для тих, хто не хоче багато витрачати коштів на оновлення гардеробу, тому що ціни, я трішечки ахнула, коли сходила в магазини, то ми вже Європа, пані та панове, ми вже така солідна держава, я вам хочу сказати. Тому, е, хто не хоче платити і переплачувати, для вас мої поради. Просто робіть собі каву, чай і давайте я вас познайомлю з певними такими шляхами, як можна адаптувати літні речі в зимовий гардероб. Перша річ, яку я б радила вам не задвигати далеко у шафу, це біла спідниця. Як ви знаєте, з відео про тренд теплого сезону, білий, це був мегатренд, біла сукня, біла спідниця. Там я розказую детальніше, не буду повертатись до цього, я просто скажу, що білу спідницю можна легко адаптувати в холодний сезон. Біла спідниця – це класика, вона не втрачає своєї актуальності. У зимовий період її можна поєднати з теплими колготками та стильними светрами, до прикладу. Також додайте до образу чоботи на грубій підошві, ну і ви готові до будь-якої погоди. Навіть мені зараз не кажіть про бруд і все, що відбувається навколо, є спеціальні спреї, які відштовхують бруд, які є в наявності у будь-якому е, взуттєвому магазині. Тому, дівчат, зверніть увагу на білу спідницю. Я, звичайно ж таки, навожу багато сьогодні прикладів. Я навожу приклади стріт-стайла і з мідл-сегмента, щоб просто було на що рівнятись, тому що мас-маркет по Аналогії з Middle відшиває все дуже швидко, тому е, аналог ви можете знайти завжди в тому ж Inditex, Zara, Bershka, Stradivarius і так далі. Тому біла спідниця, як на мене, це не тільки на роботу, це і якийсь більш ошатний варіант, більш стильна така деталь у вашому гардеробі, тому що, погодьтесь, не всі наважаться в осінь, в зиму вдягнути щось таке біле, яскраве, яке буде резонувати, яке буде створювати контрасти на фоні більш сірішої гами і людей, вбраних в сіре, в чорне. Тому звертайте на це увагу і давайте рухатись далі. Наступне – це жилетки. Я розумію, що не можна чисто сказати, що жилетки – це такий е, виключно літній елемент гардеробу. Жилетки ми можемо носити круглий рік, але я хочу акцентувати увагу на тому, що саме жилетки в світлих тонах, ляні, е, жилетки з більш цупкішого матеріалу, але з певними такими літнім декором, літньою фурнітурою, якщо в літньому стилі. Саме все це буде е, активно і класно працювати у цьому холодному сезоні. Жилетки – це також ідеальний варіант для багатошарових образів. Вони додають елегантності в образ, також в кежуальних образах класно грають. Вони можуть бути поєднані з світерами, з сорочками, з, просто, просто з футболками. Обирайте жилетку з більш натуральних матеріалів, щоб вона тримала форму, якщо так можна сказати, і додавала комфорту луку і вам особисто. Тому що синтетичні матеріали не завжди, <laughs> дуже рідко дають те тепло, яке можуть дати натуральні матеріали в багатошарових образах. З приводу жилеток я хочу додати, що, звичайно ж таки, як ми казали в відео про тренди теплого сезону, жилетки в таких земляних, болотних, оливкових тонах будуть мега в тренді, тому звертайте на них особливу увагу. Наступна річ, яка активно переходить до нас із літнього гардеробу у зимовий, це бермуди. Про них я згадувала вже, я робила окреме відео про поясні вироби. Якщо вам цікаво, переходьте обов'язково, я прикріпляю тут посилання. Тож, бермуди – це така спірна деталь гардеробу, я б сказала, тому що вони не для всіх, от чесно. Для мене бермуди тільки якщо довго обирати і правильно підганяти під фігуру, тому що моя фігура, вона досить складна, і саме, напевно, моя фігура і так мене трішечки подвинула в стилістику, щоб я йшла, вивчала, цікавилась. Тому, дівчат, якщо у вас схожий тип фігури з моєю, а всі фото і взагалі всю мене роздивитись ви можете у мене в Instagram, підписуйтесь обов'язково. Там я публікую Зараз не дуже часто, але загалом публікую свої образи, свої луки, тому приєднуйтесь. Тож, саме бермуди, вони мені дуже подобаються на комусь. От є така річ, яка дуже подобається вам на комусь. Оце в мене з бермудами така історія. Бермуди чудово виглядають з щільними колготками, з ботильйонами в холодний період. Можете спробувати скомбінувати з теплими светрами або бомберами для стильного образу, якщо ми говоримо про кожен день. Я навожу, звичайно ж таки, вам приклади, щоб і ви побачили образи в стріт-стайлі, вуличній моді, як дівчата, інфлюенсери і блогери стилізують, адаптують їх. Тому звертайте на них увагу, не бійтесь світлих кольорів, я вас закликаю цієї, цього холодного сезону. Якщо спробувати, є шанс, що вам дуже навіть сподобається. Наступне, про що поговоримо, це хустинки. Хустинки – це універсальний аксесуар. Якщо в теплому сезоні хустинки були виявлені більше в такому шовкових атласних варіаціях, то в холодному сезоні ви можете знайти і утеплені варіанти. Та загалом, якщо чесно, якщо ми говоримо вже е, по факту відео, то і шовкова хустина, вона може бути е, класно застилізована в зимовому гардеробі. Вона може бути е, пов'язана на шию, на зап'ясток, на сумочку, виглядати як аксесуар, вона може бути вам як обідок на волосся. Тобто шовкова хустина або загалом хустина, вона мега універсальна на всі сезони. Я б звернула увагу на яскраві кольори та принти, вони додають нотки свіжості навіть в саму холодну погоду. Не буду ще раз повторювати, хустина – це мега універсальна річ, вона може бути і поясом, і аксесуаром, і загалом на плечі можна накинути і застилізувати з жакетом, тому не бійтеся хусток, це буде виглядати дуже стильно, якщо грамотно підійти і обрати саме ваш а, принт, саме ваш відтінок і просто не боятись експериментувати з цим видом гардеробу. Наступне – це шовкові сукні. Я вже не раз згадувала у своїх відео про універсальність цього виду гардеробу. Сукня в шовку – це м, такий мега-мега класичний варіант одягу, який можна вдягнути ну, майже на всі випадки. Якщо правильно, звичайно ж таки, стилізувати. Шовкові сукні, вони не тільки для літа. Спробуйте поєднувати їх з товстими светрами або кардиганами. Додайте до образу чоботи або ботфорти, і ви будете виглядати стильно навіть взимку. Бо, здавалось би, зима – це завжди про якусь безформеність, оверсайзи, багато шарів одягу, І взагалі не про стиль зима. Але я хочу вас звернути на іншу <laughs> сторону цього всього. Вдягайте шовкову сукню поверх сорочок, під низ вдягайте ще топ, і це така буде ваша багатошаровість, а зверху, до прикладу, пальто чи той же светрик на плечі. І це вже е, фантастичний стильний образ, який е, і теплий, і водночас стильний. Ну і про що я обов'язково згадаю, це про бахрому. Бахрома – це тренд, який ніколи не виходить з моди. От чесно, за скількома тижнями моди я останнім часом спостерігаю, це майже вже, от щоб регулярно, майже вже п'ять років, по два сезони, плюс я можу вам з впевненістю сказати, що бахрома завжди або була на перших позиціях, або була десь в тіні, але також була е, помітна. Бахрома – це супер класна деталь, яка зробить ваш аутфіт більш ем, динамічним. Це можуть бути зовсім різні речі, які ми носимо до з гардеробу, так і аксесуарна група. Бахрома додає таку динаміку. Скомбінуйте бахромовану куртку, до прикладу, з простим базовим гольфиком, так, з простими речами, щоб акцентувати увагу на саме модному елементі бахрома. Я дуже бачу багато зараз дизайнерів акцентують увагу на пальто з бахромою, про сумки, про куртки, про рукавички з бахромою. Я не буду навіть і згадувати, тому що воно навкруги, і воно є, і воно виглядає класно. Це може бути така statement річ у вашому гардеробі. Хто не знає, що таке statement річ, це та, яка як, якась така стала ем, активна, яскрава одиниця в вашому образі, яка привертає увагу. Саме акцентна річ, та річ, яка робить statement, заяву якусь, яка, з якої починається ваш образ. Можна так сказати, це якщо так уже не вдаватися в якісь такі терміни суперстилістичні. Ми з вами всі прості люди, нам потрібно зрозумілою мовою, <laughs> щоб все було ясно. Тому так, бахрома, зверніть на неї увагу, колір різний, фактура різна, це може бути замша, може бути шкіра, може бути навіть якісь нейлонові елементи, я бачила, класно застилізовані. Тому дивіться, зверніть на неї увагу, вона дуже класно працює в зимових гардеробах, вона до нас перейшла з літнього дуже плавно, непомітно, але зайняла свої позиції дуже так впевнено. Підсумовуючи, хочу зазначити, що ваша уява – це єдине лише ваше обмеження, яке не дає вам зробити тих самих експериментів. Ви боїтеся думки соціуму, хто що подумає. Якщо я хочу вдягнути шовкову сукню взимку і додати куртку з бахромою, я це зроблю. Я навіть якщо це буде невдалий експеримент, але я його зроблю, щоб зрозуміти, чи це моє, чи це не моє. Тому і я вам раджу. Адаптовуйте літні речі взимку, не бійтесь експериментувати. Мені дуже приємно, що я збираю на цьому каналі таких думаючих, стильних і класних людей. Дякую за ваші коментарі. Пишіть їх побільше, я всім буду відповідати. І давайте вже будемо зустрічатися з вами на наступному тижні у нових відео, тому що у мене на цьому тижні дуже багато консультацій. Я вас також запрошую до себе на фешн-консультації, там ми оговорюємо просто все про вас і для вас ціла година, тому записуйтесь на листопад, ще місця у мене є. Не забудьте про вподобайку та підписку на канал. Для вас це кілька секунд часу, для мене це неймовірні відчуття, це просто ріст, це просто значить те, що я контент свій роблю не дарма і він вам потрібен. Дякую вам і зустрінемось з вами вже на наступному тижні у нових відео.